І так, друзі, хто ще не знав чи забув, як швидко почистити кондиціонер автомобіля, нагадую. Купляємо отакий балончик K2. Ставимо цю бомбочку. Закриваємо всі двері. Не забуваємо вмикати кондиціонер на повну потужність, режим рециркуляції повітря. І чекаємо 15 хвилин. Дані бомбочки продаються з різними ароматами, в нашому випадку зі смаком лимону. Після чого відкриваємо всі двері автомобіля і провітрюємо 10-15 хвилин. Ось так легко і просто прибрати сторонні запахи в автомобілі і почистити кондиціонер.